Всім привіт! Розправив пелюстки мій новенький фаленопсис «Дивна магія» і тішить мене своїми квіточками. А днями я отримала посилочку від Ані Ярощук, то канал Anutapozitivchik. Вона мешкає в Одесі, і наші відносини почалися саме тоді, коли вона знімала свою прогулянку на березі Чорного моря. І саме тоді, коли вона збирала рапани. Я набралася сміливості і попросила в неї, а чи не може вона назбирати мені мушлей. Аня погодилась і назбирала мені на березі цілу коробку ось таких мюшлей. Хоча я мала на увазі мюшлі рапанів, саме рапанів. Ми тоді з нею посміялися, і вона сказала, ну добре, в подальшому, як буду на березі, то як знайду, обов'язково вам назбираю. І ось таким чином у нас з нею зав'язалася дружба. В подальшому вона і вислала мені другу коробку вже з мушлями рапанів. Поділилася зі мною своїм зрізом хої, дуже красивої, шикарної, на мій погляд, хої, яка має ось таке ім'я. Цю хоєчку мені Аня вислала вже, як ви можете бачити, вкоріненою. Вона продовжує зростання своїх корінців. І он, Анюта, подивися, схожа на те, що в неї йде новенька гілочка. Поділилася зі мною іще і зрізом хої. А ці хої їй висилала її підписниця у подарунок, і вона вирішила одним із зрізів поділитися зі мною. Це не менш цікава хоя, он, як ви можете бачити, ото її ім'я. Я цей зріз вкорінювати в воді не захотіла, поставила його одразу у кокосовий торф і, ну, ось як завжди, ось такий пакунок замість теплички. І там вона потрішечку вкорінюється. Чи з'явилися в неї корінці, чи ні, я тут нічого поки що не бачу. Але бачу, що в неї прокидається точка зросту. І це вже радує. Якщо є точка зросту, значить будуть і корінці. А минулого року Аня придбала собі невдалий зріз хоя СВ Карноза Принцеса Аргентія і цілий рік чекала на варігатні листячка. Але диво не трапилось, варігатності не було. Звичайні ось такі сріблясті зелені пухнасті листячка, як у моєї хої Грейхост. Цього року Аня вирішила її порізати майже до основи і всю верхівку, там багато, дуже багато вузлів, розпродати і почати все спочатку. Звичайно, я попросила в неї продати мені зріз. Продавати вона не стала, тому ми з нею обмінялися хою. У стаканчику вона вислала мені зріз хої СВ Карноза Принцес Аргентія. Покажу вам ближче цей зріз хої.
Як ви бачите, ну, варігатністю тут навіть не пахне. Якщо прикласти до моєї грейхост, то відмінність у них лише у формі листя. А по кольору, по заливці, по якості листа він такий самий цупкий і пухнастий. Чому я попросила у Анюти цей зріз? Так само тому, що хочу спробувати виростити цю принцесу, ну, знаєте, на вдачу. А раптом трапиться диво у мене і піде новенька гілочка і листячка будуть варігатні. Ну, хто зна, може ж таке трапитись? Може. У хоїчки дуже коротенька ніжка, тож як її вкорінювати, я поки що не придумала. Залишається у тому самому стаканчику, в якому вислала мені його Анюта, з маленької кількості води. А потім я подумаю, можливо, й одразу посаджу її в ґрунт і в тепличку. Поки що не знаю. Українці мають дуже широку і щедру душу, тож ми не вміємо обмінюватися лише однією рослинкою. Нам же ж посилку треба підкласти і ще щось. Анюта підклала мені маленьке дитинча від своєї толумніки, толумнія оранж. Ось така манюнька в маленькому стаканчику. І поділилася зі мною частинкою дендробіуму, з яким у неї ніяк не налагоджуються стосунки. Ось такий дендробіум, він має дуже цікаві плоскі псевдобульби. То я коли його взяла в руки, він був без ґрунту, просто замотаний у спонжик. То я коли взяла його в руки і подивилася на нього, він мене викликав посмішку, бо такий дендробіум у мене також був, і він мене також загинув. От Аня каже, нічого в мене з ним не виходить. Каже, може у тебе щось вийде. Не знаю, я дивлюся на нього і посміхаюся. Хоч би не вбити іще і цей. Такі в мене сьогодні новини. Анюта, красно дякую тобі за твої рослини. Буду ростити їх з любов'ю. Сподіватися, що Аргентія покаже свої варігатні листячка. Ну, мені так хочеться. Це хоя не з дешевих, саме тому експериментуємо. А вам всім бажаю мира, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!